Вінничани для ЗСУ. Громадське об'єднання «Ми вінничани» спільно з народними депутатами та соціально активним бізнесом провели благодійний марафон, в рамках якого відбулась акція зі збору коштів на FPV-дрони. Валерій Коровій, голова громадського об'єднання, каже, це вже не перша масштабна допомога для сил оборони, але вкрай необхідна.
Дуже добре розуміли, що ми повинні все зробити для того, щоб підставити плече в межах наших можливостей, в першу чергу з точки зору придбання FPV-дронів, тобто той ударних безпілотників, які давали б можливість досить ефективно працювати на лінії зіткнення. Більш того, ми розширили номенклатуру. Це було досить непросто. Ми придбали ще додатково 20 FPV-дронів з тепловізором, які мають дуже важливе значення для роботи в нічний час.
В рамках марафону були запрошені бійці різних бригад та підрозділів, яким передали бойові пташки.
Благодійний марафон, який ми анонсували буквально там тиждень назад, він дає можливість кожному з нас підтримати наших вінничан. Це люди, які пішли на фронт, які дають можливість сьогодні своїми діями, своїм життям дуже часто дати нам можливість працювати. І наше сьогодні саме головне завдання – те, що ми мали можливість їм передати те, що їм необхідно. Вони нам самі говорять, що треба. Сьогодні це можуть бути дрони, завтра це може бути щось інше. Ми запросили для того, щоб вручити, для того, щоб анонсувати і потім, знову ж таки, отримати від них зворотній зв'язок, що їм треба.
Тарас Березовець змінив медійне життя на службу в Збройних силах. Каже, зараз журналістика ніби з іншого життя. За 2 роки повномасштабної війни бійці втомлені, але стійкі. І кожна допомога та підтримка надзвичайно важливі.
У 2022 році ми мали фактично тотальну перевагу в засобах безпілотних систем, то на сьогоднішній день наш противник суттєво наростив цей компонент. Він дуже швидко вчиться на своїх і на наших помилках і на наших кращих, скажімо так, зразках. Тому нам потрібно завжди бути на крок попереду, тому що кожний дрон, який попадає на фронт, це життя мінімум збереженого українського військовослужбовця і мінімум знищена одиниця ворожої техніки або ворожий боєць.
Дрони – це те озброєння, яке сьогодні надзвичайно важливе у боротьбі із ворогом, каже народний депутат України Микола Кучер. Він постійно спілкується з бійцями безпосередньо в зоні бойових дій, тому знає їх запити.
Є нехватка снарядів, то FPV-дрон виконує роль артилерії. Але зараз дуже важка ситуація, тому треба робити все для того, щоб підтримати Збройні сили. Це стосується і Запорізького напрямку, це стосується Донецького напрямку, це Лиманського напрямку, Куп'янського напрямку, тому що наступи йдуть скрізь, наші воїни стримують, і FPV І не тільки FPV, інші дрони допомагають все-таки стримувати ворога, і ми зберігаємо життя наших воїнів.
І поки міжнародні партнери зволікають із допомогою, Україна втрачає найкращих синів та дочок. Лише 2 місяці тому громадське об'єднання «Ми вінничани» передавали дрони Артему Іванішину та Вадиму Кондратюку. Сьогодні з болем віддаємо їм шану. Не пробачимо їх втрату та відплатимо ворогу за їх загибель, переконує народний депутат України Лариса Білозір.
Скажімо так, військові, Пентагон налаштовані, а політики, як завжди, не можуть розібратися, особливо напередодні виборів. А ми кожен день платимо життям наших найкращих синів. Ми сьогодні маємо таке зібрання, і оті хлопці, з якими ми зустрічалися ще 2 місяці тому, коли передавали дрони, такі як Вадим, як Артем, вони вже загинули, їх немає. І ми маємо пам'ятати і в їхню пам'ять робити все. Тому, попри весь біль, сум і горе, ми маємо робити, єднатися і робити все для того, щоб підтримати наших військових. Це наша єдина задача. І кожен ми має питати, чи зробив я достатньо. А, звичайно, недостатньо. Треба робити ще більше. Ми це будемо робити.
Для помсти ворогу, для захисту наших бійців, для оборони країни громадське об'єднання «Ми вінничани» спільно з партнерами передали бійцям 120 FPV-дронів. Та в рамках марафону на рахунок благодійного фонду Миколи Філонова «Український альянс» для ЗСУ зібрано 2 мільйони 220 тисяч гривень. Працюємо на перемогу разом.